Усім доброго вечора. Раді вітати вас на недільному огляді кр- е, фінансових ринків. Сьогодні ми з вами розберемо велику кількість активів. Буде дуже цікаво, щоб е, розуміти с- с- поставлені очікування на цей тиждень та й в загальному більш глобальніше. І так, я думаю, почне там з крипти мій колега, і далі ми вже розберемося, перейдемо подальших до інших активів.
Отже, що ж, вітаю всіх. Ми з часу минулого нашого огляду дуже багато чого відбулося. Як ви пам'ятаєте, ми прогнозували лонг по ефіріуму з цих значень, лонг по біткоїну, особливо от подавали в себе в телеграм-каналі і не тільки, от останній раз е- з цих значень, як ви пам'ятаєте, та із цих значень подавали, все пішло по нашим очікуванням. І зараз от е, хочу додати, так би мовити, прогноз по крипторинкам і по фондовим ринкам. Отже, почнемо з ефіріума. Е, в телеграм-каналі подавав сетап, посилання на телеграм-канал є під даним відео, подавав сетап в лонг від значень дві тисячі сімсот тридцять сорок, прямо з цього лоя локального, і вказував, що очікує три тисячі сто сорок і, може, три тисячі двісті. От цей такий діапазон, можемо його так, в принципі, виділити. Загалом, я думаю, що це остання хвиля росту. Ми, до речі, це бачимо фактично по активам, бачимо, як крипту виносить просто вже в дві сторони, потроху, особливо альту. Тому потрібно з усім обережно. Ми то вже маємо дуже багато профіту з цієї позиції, ну прям дуже достатньо, насправді, якщо так прикинути, вже сім відсотків з точки входу є. Я очікую похід в район три тисячі, потім в район оцей, от, типа триста сорок три двісті. З нього, я думаю, буде формуватися розворотний екстремум, і ми будемо падати в район дві тисячі триста. Я думаю, що от оцей от рух, він закінчується локально зараз, і має бути велика корекція, після якої, ймовірно, ми можемо побачити якийсь рух до кращих часів, кращих вершин і так далі. От з біткоїном його це особливо стосується зараз. Ми бачимо вже роздачу, вже сильний запил. В телеграм-каналі подавав очікування лонгової позиції з цих значень, з п'ятдесяти шестисот. І зараз я очікую район, ну тут так само я виділяв район п'ятдесяти чотирьох, п'ятдесяти п'яти, там плюс-мінус. Я думаю, що як ми дійдемо в цей район, тут буде сформований локальний такий екстрем. Думаю, що зараз от тут ми попиляємо.
Може, глобальний.
Ну, може, ну як, він буде доволі глобальний, тут просто залежно від ситуації, звісно, важко щось предугадати. Але я думаю, ми тут можемо повиносити, попиляти і таки винести сюди і формувати екстремум вниз. Тут вже буду я точно, ну, в принципі, я і так закривав майже всі свої позиції, просто там, умовно, той же ефіріум, який я тримаю до три тисячі сто сорок, я його якраз закрию там. І буду придивлятися, можливо, до якихось шортів на якусь таку жирну корекцію. Корекцію я очікую в районі тридцяти п'яти, тридцяти чотирьох, тридцяти тисяч.
Тобто цей рух, він за планом, як ми планували, як ви бачите, ми його далі очікуємо. І, в принципі, звідти вже будемо дивитися, що буде відбуватися, вангувати толку немає, може відбутися будь-що, е, якийсь дуже потужний чорний лебідь, ми про це поговоримо пізніше, як перейдемо до золота. Тому я не знаю, ну реально не знаю, чи ця зона буде для нас зоною, звідки піде якийсь прям вже великий булран, да, типу, на перехай цих максимумів, чи ми взагалі, типу, зробимо жорсткий шейкаут.
Чи з дев'ятисот доларів.
Ну да, я ж кажу, чи зробимо жорсткий шейкаут, як от, наприклад, за коронадампа, і після нього щось вже буде. Ну, коротше, от прикол суть в тому, що зараз роздача вже починається, і хом'якам дуже потужно вже роздають крипту. Все, ну, типу, я вважаю, що це фіналочка. Я особисто відлонгував. Ну, ну, і ми лонгували, як ви знаєте, з оцих значень, повністю весь цей рух ми забрали на ефіріумі та альткоїнах теж. Я думаю, ми зафіксуємося на самому максимумі, все, що залишилось. І ідеально зловимо екстремум розворот. Я думаю, що це буде, в принципі, так. Хто б що не казав, давайте ще глянемо на декілька альтів, які можуть постріляти, в принципі. Ні, давайте спершу глянемо на домінацію, вона там трошечки була підпросіла. <clears throat> Трошечки підпросіла. Не дійшла знову до п'ятдесяти п'яти навіть, типу, а з цього району ми побачили якусь реакцію по ній. Ну, якщо піде зниження відразу звідси, що теж можливо, бо домінація прям точно, ну, під аналіз не попадає, ви знаєте, там може бути певна варіація в відсоток два. То, в принципі, то було би непогано, бо багато альткоїнів дійсно можуть постріляти. Якщо зараз відкриємо, я подавав сетап на рахунок ефіра, до речі, цікаво. Ефір до біткоїна ми бачимо вже хороший ріст. Я подавав його звідси, як ви пам'ятаєте, і казав, що я от лонгуватиму ефір. Ну, лонг ви бачите, він відбувається. Е, вот. Е, тому, в принципі, деякі альткоїни, які ми подавали теж в телеграм-каналі, на минулому огляді і так далі, вони мають рости дуже гарно. Нір, наприклад, дуже шикарно виглядає в район п'ять і три, в район навіть цих максимумів, перехає цих максимумів. Навіть так аж може вийти така сильна палка, виглядає сильно дійсно. Тому хто тримав, тримаємо далі. Я ще розглядав декілька альткоїнів, ну, вони мені не так, в принципі, подобаються. Дудекс, наприклад, теж мені виглядає на перехаю цього максимума, але, звісно, в силу того, як його виносять, не знаю, що сказати. Тут такий у нас баланс може формуватися, і потім вже буде той перехай. Тому я його, хіба можна від низу баланс плюс-мінус дивитися, якісь, можливо, позиції. Тут при наявності поглинання. От, якщо взяти той же Нір, до речі, можна локально також придивитися позиції, але треба дивитися, чи буде поглинання в цьому районі. Ми бачимо, що у нас був баланс, коробка така локальна.
Звісно, ми рекомендували лонгувати його тут. От, але хто не лонгував його тут, можна від ретеста, в принципі, цього ба-, е, цієї коробочки дивитися.
А, ти про нір кажеш?
Бо тут, да, бо тут, в принципі, поглинають непогано. Е, продажі, то може вийти таке, що от ми відретестили і потім підемо вверх.
А може, чуєш?
Що?
Можливо, типу, даже глибша може бути корекція, треба враховувати.
Е,
Там ж, типу, може пок забрати, поняв?
ні, може, я кажу, треба дивитися по поглинанню. Поки його не буде, і так не буде росту.
Да, да. Ну, от або той, або той сценарій, але потрібно це враховувати.
Ну, типу. Ну, плюс-мінус, насправді його можна лонганути і стоп, умовно, даже за цей мінімум кинути, от за цей. Типа ви берете таку позицію з таким стопом, бо, перепрошую, люті сквізи, ми на хаях ринку зараз, типа. І чекати тоді виходу вверх, бо я думаю, що все непогано ще постріляє, так би мовити, exit pump зробить. От, ну, коротше, от, в принципі, а ну, я ще гляну, що тут є, якийсь Dogecoin, може. Що з ним аж цікаво. Я минулий раз, може, дивився на огляді його тільки. Щось мимо мене на цих днях пройшов він. А, ну він, до речі, чуєш?
Ш- да. Догі.
Він, до речі, виходить з балансу якраз. От ми відретестили, як ми в минулому огляді казали, що вийдемо, з-, відретестимо, і зараз іде вихід з балансу, ну і цілі ті самі, дев'ять центів. Бо я навіть не дивився його, в мене він є на споті тільки. Але загалом, загалом, отут можна, хто взяв тут лонг, ті молодці. От тому цілі ці, і далі, можливо, навіть аж так. Ну, як ця ціль, я думаю, ми її побачимо, дев'ять дев'яносто три. От, ну, в принципі, по крипторинку я все сказав, може, мій колега ще щось хоче сказати.
Да, може б я щось сказав, але, ну, ти плюс-мінус все вже сказав, так що навіть не маю що додати.
Ну, добре, тоді переходимо до фондового ринку. Там зараз більше цікавіших подій, я думаю, буде відбуватися, е, найближчим часом. Також давайте почнемо прямо з е, індексів, я думаю. От нині говорив про ес енд пі п'ятсот, як ви знаєте, я брав лонгову позицію звідси, закривав, е, першу ціль ми забрали, я решту чи-, частини закрив отут, да, позиції, про що я написав в телезі, типу. Чому я так зробив? Ну, типу, причин є, в принципі, багато. По-перше, це виглядає певна неефективність тренду і також уже якийсь певний розпил. Через то будемо от дивитися з цієї зони продавця, чи буде якась реакція. Якщо от буде, то підемо в глибоку корекцію, ймовірно. Я не знаю, в яку, або ми взагалі, може, закінчимо такий локальний тренд і напрашується якийсь шейкаут на акціях теж, ну, в найближчий час, не знаю. В принципі, фундаментально є багато подій, якщо відкинути геополітику, яка, в принципі, теж трошечки так накаляється зараз. От фундаментально, навіть якщо подивитися по даним, от будуть виходити пе ем і в четвер, е, там виробнича активність, ділова активність. Я думаю, вони будуть дуже сильно уходити в мінус зараз. Ми це, в принципі, бачили в п'ятницю і по роздрібним продажам. Через то, от насправді ставка, ну, так то діє. Вона не діє на інфляцію, але вона діє на інші сектора і на банківський сектор також. І в силу того, от я думаю, що от не знаю, чи буде в нас ріст більший, будемо дивитися. Е, Але, але, е, тут в чому ще є суть. Якщо дивитись більш технічно, технічно, то в нас є рівень от оцей чотири дев'ятсот дев'яносто, чотири дев'ятсот вісімдесят плюс-мінус. Це така в нас підтримка. В принципі, якщо буде якась структура інша формуватися, якесь звуження над цією підтримкою, то, ймовірно, ми можемо дійсно вийти там ще свап-, свапнути хаї і так далі. Тобто я не кажу, що це стопроцентно, типу звідси, шортити і так далі. Це треба буде дивитися по факту і в моменті. Але, як то кажуть, в мене була непогана е, локальна позиція в рамках тижня тут, і я її зафіксував в жирний такий профіт. Те саме стосується NASDAQ і, по суті, по структурі та ж сама, так би мовити, ті самі плани. Бо продавець себе трохи проявляє, то можемо забрати там плюс цю зону і будемо дивитися, що там. Якщо продавець себе прям норм так проявить з ретесту, то, звісно, ну, можна буде передивитися як мінімум локальні шорти на хорошу таку жирну корекцію, типу, будемо зносити лоя тоді. Ну, я не знаю, просто я ж кажу, чисто орієнтуючись по даним. До речі, от на фоні цих всіх даних Dixie мені також виглядає, вона забрала нашу ціль район ста п'яти, і от е, там величезна кількість, просто маса об'ємів пройшла, які по золоту пройшло на тому лої. Ну, я покажу от золото, у мене якраз воно відкрите, але пізніше, як дійдемо до нього. Маса просто об'ємів пройшла, тут величезні просто фіксації, ми їх заретестили, якраз були, зламали локальну структуру і пішли вниз. Ну, проекція по прайс-екшену, звісно, дуже тут жорстко виглядає. Рахуйте ще от оцей момент фіксації. Мене це сподвигло було на те, що, ймовірно, ми, може, таки на золоті поставили якийсь мінімум. Можливо, навіть доволі таки потужний мінімум. Зараз ми про це поговоримо. Давайте договоримо до Dixie. Я думаю особисто, що Dixie сходить в цей район, там сто три, чотири, от сюди. Думаю, що це мінімально, що ми зараз зробимо. У нас тут, в принципі, зона супротиву. Ми або, ну, судячи від того, як ми відкатили, то ми, мабуть, спустимося вот так, от, а не ложним отак от. Але враховуйте можливість ложного. Вот, я думаю, що в цю зону ми таки мінімум сходимо, і тут же треба буде дивитися. Це у нас такий основний супротив. Якщо, ну, взагалі ніякої реакції не буде, і все буде сипатись, дані будуть летіти дуже негативні, то Дікся, навірно, буде і Америка летіти. Ну, по нашому плану, як ви пам'ятаєте, я очікував зняття цього мінімуму, але звідси ми чекали тоді корекцію, яка і відбулася до нашої зони. От, тому, в принципі, Отак от. А якщо тут буде, в принципі, реакція покупця, то, ймовірно, ми можемо ще отак затестити і тоді піти вниз. Но чесно, от, е, чи ймовірний цей варіант, ну подивимося. Мені щось виглядає дуже спірно, враховуючи макро, е, сегмент зараз. Виглядає, що долар, ну, буде падати, бо фактично росли ми на відносно стабільних даних та риториці ФРСників, да, і інфляції. Но дані зараз таке відчуття, що стабільні дані вже закінчуються. Е, вот, золото. Е, по золоту був трикутник такий.
Я по нафтам скажу.
Отут. Да, окей. Е, був трикутник такий, отут зона покупця була, і от я казав, що на доларі ми, у нас там величезна кількість об'ємів проходила, на золоті тут теж, і ми їх відретестили дуже теж шикарно. Е, прошу звернути зараз увагу. От, от золото, от об'єми, я, звісно, ну, не виділяв, але бачите. Дійсно, тут пройшли надзвичайно аномальні об'єми. Дійсно, надзвичайно аномальні, була доволі таки переважно червона дельта продажів. І всі ці продажі були неефективними, об'єми потужними, ретест і полетіли вверх. І от коли, враховуючи, якщо глянути весь графік по золоту, то всьому цьому боковику в нас нема таких об'ємів, які були от отут. І от здебільшого, коли така структура, ну, коли така ситуація, то, ймовірно, нам не вартує очікувати прям ретеста зони дві тисячі тридцять п'ять, знаєте, і оцінки. Ймовірно, нам оч-, вартує очікувати якісь слабі або продажі, пробой і тупо ту зиму. От, ну, як ложний вихід з трикутника, от по ТА. Тобто ж тут може прям ТА не відпрацює даже. Е, вот, в силу того, що тут більше об'ємів, чим в цьому, цьому боковику. В принципі, ми і ретестили були цю зону, коли в перший раз вийшли. Через те, я не знаю, ця зона виглядає дуже слабкою, але я думаю, ми для початку прийдемо до дві тисячі тридцять п'ять, і там вже треба буде, як то кажуть, дивитися. Вот. Ну, очікування в мене лонгові, і на перехай цього все-таки максимум далі зберігаються. І, типу, там потім далі до дві тисячі триста сорока і так далі. Якщо взяти Barrick Gold зразу ж, то ми чудово дуже, я казав, рекомендував з району тринадцяти брати покупки, то ми забрали район тринадцяти. Ну, я тут очікую теж далі ріст на фоні всього, що буде відбуватися надалі. Хто інвестував, надіюсь, ви докупили цю зону, бо вона є взагалі базовою в цих акціях. От, також акції інших, е, корпорацій, е, золотовидобувних теж рекомендую до уваги, до покупки. От, загалом, загалом, ще давайте скажу по акціям.
Ех, Apple та ж сама картина, ми бачимо дуже сильно е, шортовість така висока. З- Під цим рівнем ми закріпляємося. Ну і тут більше дійсно виглядає, що будемо йти вниз. Ну, типу, виглядає слабо на перелою цього мінімума, ну і далі можливо. І так дуже багато, до речі, акцій наші ставлять. Ясне діло, що Nvidia прям по ній так е, не скажеш. Але там теж йдуть фіксації в цій зоні, от що іронія. І типа теж ми можемо от закінчити тренд. Знаєте, є такий прикол, я тут помітив, був теж багато фіксацій, коли дивився. Тому у випадку оцінки сюди, то тут на ретесті, напевно, у нас буде теж шорт і сильна корекція. От щось здається мені, що буде якийсь скоро. Ну, от дуже ринки розігріті, по суті, а якщо подивитися об'єктивно, факторів щось дуже багато до шорта такої, до корекції вже. Тому мені здається, що може бути, будемо дивитися цікаві позиції, вже як підтвердяться наші, так би мовити, теорії. Ну, про Теслу я говорити, в принципі, не буду. Вона е, з минулого нашого...
Мертва.
<laughs> Да, вона з минулого нашого огляду пішла на той відкат, іде на нього тиждень. От оця зона у нас цікава для продажів, з нею очікую шорта якогось. Може навіть, знаєте, отут у нас йдуть об'єми, може навіть отак якось воно тести, ну, оцю зону. Ну, я вам малював в минулому огляді. Тут, в принципі, все йде по плану. А, боже, ще Форекс. Ну, давайте Форекс тут розказуємо.
Та давай я скажу, що якраз, щоб до цього вже ти, ти про Форекс, про нафту скажу.
Ну, давай. Давай.
Так. От, видно, мій зараз екран має бути все. Давайте перейдемо до більшого таймфрейму. Це в нас зараз поговоримо про нафту саме. Е, нафта виглядає мені досить лонгово, як мінімум, типу, до цих певних цілей, через зараз, ну, ті самі геополітичні якісь відносини, через санкції різні. Вот, ми бачимо дефіцит локальної нафти, поки є, ну це поки що локальний, але мені виглядає це ще поки що набагато лонговіше. Десь от, е, я виділяв тут якраз у нас була структура непогана, чотирьохгодинна, маніпуляція плюс, ой, да, маніпуляція плюс акумуляція плюс, якщо подивитися навіть ті самі е, фібу, я от вам тут накинув, типу якраз корекційна фіба нуль шістсот вісімнадцять, нуль сімсот вісімдесят шість дуже хороші люблять, якраз під час корекції забиратися, забиратися вони люблять. Е, що ми зараз бачимо? Ми по факту побачили е, формування великого такого накопичення. Ми побачили там першу точку, нашу другу, там третю, четверту, і зараз отут у нас якось в п'ята формується. І з шостої точки зазвичай є, ну, типу, як спостереження, як, типу, як правило, бачимо вихід кудись. Вот. І що б я зараз очікував? Я зараз би очікував більше якось відлонгувати її е, до рівня якраз таки вісімдесят сім, там дев'яносто один, до якихось оцих от рівнів.
Звідки це можна зробити? Давайте перейдемо до меншого таймфрейму, вже тут, щоб було більш зручніше видно. В загальному зараз я виділяю дві зони. Нафта дуже часто сильно реагує на всякі новини. Вона на новинний фон дуже хорошо реагує. І як мій колега вже говорив по Діксі, вона також, можна рахувати, корелює достатньо. А, вот. Якщо ми побачимо, подивимося більш локальніше, то можна спробувати буде що якусь таку лонгову позицію з дуже коротким стопом по факту. Ну і з першим тейком це буде от, от саме от в цій зоні. Але якщо, ну, типу, нафта часто любить давати більш глибші корекції, от це от якраз на випадок більш глибшої корекції, я от виділяю от для себе як основну таку е, зону. Типу, якщо я буду брати тут, а лонгувати, це буде десь там на нуль цілих п'ять десятих відсотка ризику, бо тут якраз і короткий стоп, і все зручно буде. А якщо я буду, ну, якщо ми побачимо глибоку корекцію, я не буду тягнути, ні, я не раджу ніколи нікому тягнути там довгих позицій, ще щось. Е, простіше закритися тут по стопу десь от за лой стопом в нуль цілих п'ять десятих відсотка ризику. І далі собі вже е, очікувати даних поінтів. Я би десь от розглядав від сімдесяти дев'яти в загальну позицію вже з одним відсотком ризику. І, ну, тейк там той самий, перша ціль це буде там от в районі вісімдесят шість вісімдесят сім, і друга от відповідно тут. Е, чи далі можна тримати там, ну, якщо, якщо в каналі все буде добре, то можна там з цілями і перехая тримати. Якщо ми знімемо ці хая, то у нас перше, що буде десь тримати, це десь от е, в зоні цій. Але про це ще рано говорити, треба ще спочатку до цього дойти. В загальному, в загальному, якщо ми просто побачимо, що будемо тут закриватися, ми полюбе, якщо ми перейдемо до цього рівня, то ми побачимо звідси якийсь відкат. Чи це буде відкат сюди і далі буде сюди зі зломом тренду і всі діла, і ми побачимо вже більш глибоку таку корекцію, там помі-, помі-, зміниться щось на якомусь е, політичному, геополітичному фоні, чи там якісь макроекономічні дані вийдуть дуже незручні для нафти, то ми побачимо десь корекцію сюди, що буде теж десь плюс-мінус нормально, знести ці лоя і це утворити таку от велику акумуляцію. Але це поки взагалі, взагалі не в пріоритеті. В пріоритеті це взяти лонг, спробувати звідси і в загальному відлонгувати його і забрати дуже-дуже хороший рух з величезними відсотками. А, по нафті все сказав, давайте далі мій колега вам пояснить вже по Форексу.
По нафті я повністю погоджуюсь зі своїм колегою. В принципі, минулого разу ми теж формували очікування, вона далі по ним іде. От, загальному ще по золоту хочу сказати, що в себе в чаті Е, брали лонг короткий звідси. Ну і загалом тут є зараз локально, бо я не сказав локально. Тут є от оця зона підтримки така потужна. І от оця менш потужна. Ну, і менш потужне було поглинання, отримало реакцію, тому, звісно, може, якщо буде отаке, то буде вже типу ріст. Е, от. Ну і з цієї зони можна, типу, добрати. І загалом, якщо позицію десь тут даже купляти, то стоп бажано, ну, за цей лот, максимум за цей лот. Дуже, в принципі, вигідно виглядає. І перший тейк у вас буде. Е, ну, це от POC все накопичує, там взагалі район дві тисячі сорок. Ну, я думаю, об'єктивно кажучи, що все-таки тут буде тейк перехай. Стосовно євро, в нас було відпрацювало корекцію, почали формувати дно раніше, ну це, в принципі, як зона така інтересу. Да? Сформували, так само відретестили, ну, чесно, тут лонг, ну, типу, об'єктивно виглядає лонг до цих навіть значень, можливо, долара нуль вісім і так далі. Перехай цього максимуму, думаю, ми побачимо, ну і дійдемо десь от сюди, ну, таке от, точно. Це от пропорційно Діксі, тут треба буде вже дивитися, що буде, чи слабі якісь продажі і далі ріст, чи от далі якісь падіння, не знаю. Таке от. Ну, локально от цей рух, думаю, побачимо. Якщо говорити про фунт, забрали нашу ціль були. Також сформували локальне дно, але тут у нас, в принципі, дві таких якихось дивних структури. Були тут заретестили цей баланс, випали з нього, ну і тут у нас є оцей мінімум, який ми не оновили досі. Ну, фунт, думаю, все-таки буде, можливо, пиляти в балансі, якщо чесно. Тому я би його сильно торгував. Думаю, це мій максимум оновимо, чи оновимо це вже під питанням при даному падінні долара. Не знаю, таке. Не цікаво. Ну, фокус я би ставив знову на золото. Думаю, золото максимально буде актуальний в найближчий час. А от якщо говорити про ринки, що я очікую конкретно там від ес енд пі п'ятсот, то я нагадаю. От. От очікую я дуже сильне зниження, дуже сильний потужний чорний лебідь найближчі місяці. Тому от така от історія. Чи буде він прямо зараз із цим значень, не знаю, але вже з'являються фактори, тому треба дуже обережно до всього підходити, як і до крипти. Типа реально, ну, навіть якщо ми скріземо в район двох тисяч по ефіру, це от, типу, скільки? Плюс-мінус відсотків буде. Ну, нормально так.
тридцять, сорок, п'ятдесят, ну, коротше. Тому треба обережніше. Дуже багато людей.
Ну, це, знаєш, це даже я б не назвав це чорним лебедем.
А.
По факту, подивися на цей безвідкатний, це подивись на цей безвідкатний ріст і скоректуватися на тридцять-сорок відсотків росту, о, утворити певну нормальну корекцію, це взагалі адекватно і дуже хорошо.
Ні, по факту чес-, Ну да, це корекція, а може ж бути отаке.
Це назвати, к- да, да. Чорний лебідь, це якщо, ні, чорний лебідь, це якщо ми зганяємо там в десь в тисячу доларів, там тисяча двісті, в нас огромний там білд лікви є, там дев'ятсот доларів, шістсот, всяке таке може бути.
<laughs>
Це я б назвав чорним лебедем, і, і предпосилки до цього можуть бути, вони є. Але поки це можна назвати більш, ну, шиз, ну не то що шизою, просто дуже мало факторів для такого поки що. А іменно корекція там до тридцять-сорок відсотків там по криптоактивам, по любим другим активам, це буде закономірно, адекватно і дуже хорошо. І для хом'яків це буде як?
Ні, ну це да, це да.
Для хом'яків це буде то, що все, все падає, все скамиться, е, кнопка sell, типа, буде прожиматися, а нормальні типи, типа, просто знайдуть собі зону інтересу хорошу, якщо це буде без чорного лебедя, і просто відкуплять і полетимо далі.
Да, але чесно, думаю, ну, я щось тут, в мене є певне відчуття, щось таке ми може побачити.
Да, в мене теж є певні відчуття, що там можемо скоректуватися дуже сильно, плотно і файно, але поки що про це трошки рано говорити.
Коротше, то загально важливо. Я основний посил хочу сказати, типу, от що треба забирати зараз ідейність таку, не сидіти як, е, якийсь, ну, і-, і-, ідейний, да, лох, типу, от зараз багато типів сиділи, е, в шортах, е, ну, весь час тридцять тисяч питаються шортити, от там бешкетник оцей.
Глеб? <clears throat>
Ще... <laughs> Ну як, бешкетник, конечно, на демо.
Ну, типу, таких, таких вистачає.
Б-, да, бешкетник, конечно, на демо полюбе трейдить, але менше з тим, типа, багато типів, навіть в мене в чаті, ну, сидять в шортах і страдають жорстко. То от майте просто на увазі, що зараз вони всі хочуть вже брати лонги тут, і, типу, майте на увазі, що не на-, ну, треба робити все вчасно і ставити стопи, коли берете там якусь альту зараз чи ще щось, і приймати той збиток по стопу, який ви собі виставляєте, а не переставляти стоп, усрідняти, доливати маржу і проїбати все, що заробили, і деп зверху, типу. Типу, у вас мають бути цілі поділені. Наприклад, той же ефір, я там, е, зафіксав трохи в цій, в цій зоні, далі зафіксаю трохи в зоні три тисячі, зафіксаю решту от тут. Бачите, такий план з поступовими фіксаціями. Робіть собі також так само, щоб мати профіт, пресувати стоп БУ після першої цілі. І обережно так торгувати, бо зараз от можуть бути дуже такі жорсткі моменти, щоб ви не засіли в лонгах, коли весь ринок буде с-, ну, сильно коректуватися. Бо на, ну, це, ймовірно, роздача тут зараз відбувається, і район п'ятдесят чотири по бітку, може, ми і побачимо, але я думаю, що шорт, як то кажуть, скоро. Все, дякую, що переглянули. Гарного всім дня.
Все, до зустрічі тоді. Побачимося в нас в телеграм-каналі.
Да, в опис-, в описі всі посилання є.